Шлях козацький тернистий, але свій, не схилятися гордій голові. Твої мрії – сплетіння міфів і мрій. Ти воїн козацької крові. Знаєш, що буде важкий часом шлях, що не кожен день принесе перемогу, але скільки проклав сам у вирі доріг, ти воїн козацької крові. Знаєш, що буде важкий часом шлях, що не кожен день принесе перемогу, але сила всередині кличе у бій, і ти йдеш, подолавши тривогу. Коритися не вмієш, не треба і спробувати, бо вільний по духу і волі, оскільки проклав сам у вирі доріг, ти воїн козацької крові. До зірок чи і мить в руках, дух непокірний твій кличе, серед степів ти сам свій шлях, тебе ніхто не зупинить.